Ви слухаєте Українське радіо Житомира. В етері програма «Радіо День». У студії з вами Наталя Кулініч. Щиро вітаю всіх. Сьогодні о п'ятнадцятій годині житомиряни зможуть побачити першу експериментальну виставу документального театру «Дихай, то так треба». А що таке документальний театр як жанр? Чому він сьогодні буде представлений житомирянам? І як сценічний жанр може допомагати людям в часі війни? Про це ми будемо говорити впродовж нашого етеру. Хочу представити його учасниць. В нашій студії сьогодні Анна Єрьоменко із міста Запоріжжя, психологиня, менторка, режисерка документального театру від всеукраїнської ініціативи «Активна громада». Анно, вітаю вас у нашому місті і вітаю вас у студії Українського радіо Житомир.
Вітаю вас, Житомир. Вітаю.
В нашій студії також Каріна Вестімова, комунікаційна координаторка всеукраїнської ініціативи «Активна громада» у Житомирській області. Каріна, мої вітання.
Доброго дня.
І мені дуже приємно привітати з нами на відеозв'язку сьогодні Оксана Давиденко, координаторка всеукраїнської ініціативи «Активна громада». Пані Оксана, щирі вітання.
Всім привіт!
Звичайно, перше питання я хочу поставити, Анно, вам. Що таке документальний театр? Що це за жанр?
Це форма і жанр сучасного мистецтва. Дуже унікальний, дуже цікавий формат, тому що це і про мистецтво, і про терапію. Виник він насправді ще дуже давно. Є такі дослідження, що навіть в античності ставили документальні театри як частину взагалі мистецтва, брали якийсь документ і розповідали про те, що було в ті часи. І е, такий формат дозволяє нам розуміти, а що було в ті часи в тих краях. Але розвернувся він більше в Німеччині і в Росії в двадцятому сторіччі. І тоді вже його використовували інколи як пропаганду, інколи як мистецтво, щоб донести якусь, ну, пропагандистську таку історію. Да? Брали якийсь документ, створювали і показували. От в двотисячних роках вже по всьому світу документальний театр стали використовувати як елемент і терапії також. Тобто береться реальна історія реальної людини в реальному часі і розповідається на сцені історія живої людини. І, звичайно, що війна, повномасштабна війна, яка прийшла на наші території, на жаль, вона нікого не залишає байдужим. І зараз дуже важливо говорити про це. І важливо, ну, і такий формат документального театру дозволяє нам і проживати ці історії. Це ніби так про терапію і глядачів, і акторів. І в той же час ми задокументовуємо важливі моменти, як відбувалося життя людей під час війни в Житомирі, як відбувалося життя людей в Запоріжжі, в Києві і так далі.
Тобто сьогодні у Житомирі, якщо я правильно розумію, ми почуємо п'ять реальних історій житомирян про те, як вони проживають війну чи прожили якийсь певний її етап. Це правильно?
Абсолютно вірно. У нас тема була такого спрямування, да, що з вами трапилося, що відбулося, про що ви хочете поговорити за ці півроку війни. Кожна історія є унікальною, вони, звичайно, не схожі, як і життя людей не схожі. Їх об'єднує, цих людей об'єднує те, що вони були в Житомирі, да, що війна їх зустріла саме в цьому місті. Тому це дуже е, по-справжньому, це дуже щемливо і це дуже так по-житомирськи, тому що всі актори, вони є місцевими мешканцями, вони е, по, ну, різної статі, різного віку, різного спрямування своєї діяльності, але війна торкнулася кожного і кожну.
Я б сказала, що і назва дуже звучить по-житомирськи. Житомиряни одразу зрозуміють, які алюзії виникають і що вона означає. Як народилась така назва «Дихай, то так треба» і чому саме вона? Можливо, житомиряни більше скажуть.
Ну да, давайте я розповім трошечки про назву. Взагалі у нас з Анною було і з акторами нашими чотири репетиції, онлайн-репетиції. І на першій репетиції нам потрібно вже було ось придумати ту назву. І ми всі разом сіли і почали обговорювати, власне, про те, яка буде в нас назва. Було дуже багато різних ось таких спрямувань щодо назви нашого документального театру, але то, то так треба, це було сказано нашим житомирським мером Сергієм Сухомлином. І ось, власне, так і зародилася ця назва у місті Житомирі.
Ну, коли кажуть, то так треба, ми всі розуміємо і емоційний посил, і обставини, в яких воно звучало і продовжує звучати. І, зрештою, ця така фраза, вона, як на мене, особисто для мене, має певний терапевтичний ефект. Коли щось відбувається таке незрозуміле, я пригадую собі, то так треба, і одразу стає легше на душі.
Так, так, не бійтесь, бо то так треба.
Ну, ви знаєте, багато що переформатується в часі війни, ми ставимось до звичайних речей зовсім інакше. І без сумніву, я думаю, що наша діяльність так само переформатовується. Пані Оксано, тут я хотіла би долучити вас до нашої розмови, поговорити про ось це переформатування діяльності громадських організацій житомирських в часі війни і всеукраїнських ініціатив, які працюють на теренах Житомирщини. Як війна вплинула на проекти активної громади, тому що документальний театр – це один із ваших проєктів.
Е, ну, я не буду говорити про всі громадські організації, я скажу про активну громаду і можу сказати про те, що саме, власне, в назві закладена е, основна концепція діяльності. Мені дуже комфортно по-людськи, тому що у нас широке коло е, однодумиць і однодумців по всій Україні, з різних куточків. Звичайно, як Аня вже сказала, війна е, зачепила всіх, і всі е, опинилися в якихось незвичних, ну, м'яко кажучи, для себе ситуаціях. Але е, активна громада дуже швидко реагує на всі виклики. Е, так було під час ковіду, е, так було під час війни. Е, ми завдяки тому, що команда не просто професійна, команда дуже креативна і завжди шукають, е, ну, таким е, колективним шляхом ми шукаємо якісь такі кроки, які е, допомагають нам знайти е, найбільш такі вдалі формати. Я хочу сказати, що, наприклад, от е, Каріна проводила, знаходячись в Житомирі, проводила м, сеанси арт-терапії для дітей. І дітям дуже заходило це, тому що коли діти займалися якимись такими справами простими, е, звичайно, це відволікало, звичайно, це давало можливість е, якось відволіктися від реальності. Е, Активна громада при, при всьому при тому, що зараз ми всі в різних куточках, хто в Україні, хто за її межами, е, хто в різному, в різних містах, не вдома, не у себе, на жаль, але дуже активно працює і проводячи дослідження. Ось нещодавно було проведено дослідження про волонтерський рух, як, власне, що було зроблено волонтерами. Тому я хочу сказати, що, можливо, змінився трішечки формат заходів, можливо, змінилися трішечки якісь форми роботи, але вектор залишився, і концепція активної громади, ідея активної громади, щоб ми всі несли відповідальність за своє життя, ми всі внесли відповідальність за свою діяльність в власній громаді і робили свою громаду активною. І, власне кажучи, ми бачимо сьогодні, як наскільки ми відрізняємося, наш менталітет, наскільки ми відрізняємося від е, сусідів, е, як би так коректніше назвати. Ми бачимо, наскільки наші люди розуміють е, поняття такі, як справедливість, совість, е, е, що таке захищати батьківщину. І ми всі робимо це в той спосіб, який ми можемо сьогодні робити. Принагідно хочемо, хочу дуже подякувати Ані, яка приїхала із Запоріжжя, там ситуація зовсім непроста, але тим не менш я дуже рада. Я виконувала <laughs> швидше такі функції наглядацькі, такі організаційні, організаційно-коригувальні. Але я дуже рада, що у нас все вдалося і, і продукт буде.
Дякуємо за те, що ви сьогодні знайшли можливість приєднатися до етеру, і ми могли змогу почути вас і, знаєте, порадіти тому, що громада Житомирщини залишається активною за будь-яких обставин, і ми дійсно спільно рухаємось до, без сумніву, нашої перемоги, перемоги України. Пані Оксано, дякую вам за те, що були з нами. Сподіваюсь, до нових зустрічей.
Слава Україні!
Героям слава, і все буде Україна, без сумніву.
Дякую вам. Ну, ми продовжимо розмову в нашій студії. Ви трішки сказали вже, Аню, про це, що такий театр, театр документальний, він має терапевтичний ефект. Я б хотіла вас як психологиню трошки більше розпитати про це. Для кого найбільше він є терапевтичним допомічником такий театр? Для самої людини, яка як актор виходить і оповідає на публіку свою історію, чи, можливо, і для громади, <laughs> якщо ми вже говоримо так, цієї маленької, яка зібралася на цю виставу, це також має якісь свої позитивні, можливо, ну, можливо, якісь зцілюючі наслідки, так?
Документальний театр – це дуже живий організм. І насправді, коли ми зараз говоримо про те, що ми його створювали, сьогодні буде прем'єра, ми не знаємо, як все буде. Чесно, я як режисерка не знаю, як все пройде, але воно пройде однозначно чудово і класно. В першу чергу наші актори будуть ще раз розповідати свою історію. І коли ми, от в нас були репетиції, і вчора генеральна репетиція, це все одно щемливо і емоційно. Актори проживають кожен раз, розповідаючи, бо це настільки про них ця історія, яку вони проживали хтось місяць, два, ну там історії різний проміжок часу висвітлюють. Я як режисерка так само з дівчатами, вони проговорювали, я і плакала, і співпереживала. І наші глядачі сьогодні, хто буде на нашій виставі, вони так само будуть долученими до цієї вистави, тому що актори проживуть це на сцені, але на цьому не закінчується. Потім наші глядачі будуть долучатися і рефлексувати по тому, що вони побачили. А також це буде документально затверджено, да, ми це познімаємо, ми це будемо показувати далі нашим нащадкам. І, звичайно, коли ми переможемо, війна закінчиться, і нам треба буде робити таку загальну рефлексію по всій цій війні. І ми будемо загоювати ці наші рани, відбудовувати наші міста. І такі важливі історії, здавалося, це звичайні люди, звичайні історії, вони не є героями в глобальному розумінні, але вони всі герої. Те, як вони прожили початок цієї війни, це, ну, насправді для мене це великі герої, ці дівчата і ці е, хлопці. Тому, коли наші нащадки будуть дивитися цей документальний, цю документальну виставу в записі, вони подумають, які ж круті в нас були українці у дві тисячі двадцять другому Житомирі. Це просто дійсно заслуговує те, щоб це люди почули, на це зреагували і щоб ми це задокументували. Тому документальний театр – це довга історія.
Це дуже цікаві речі ви розповідаєте, і е, в такому аспекті я навіть не думала про можливості документального театру, а що це дійсно е, можливість зафіксувати все, що ми проживаємо для тих, хто буде після нас, чи, можливо, для людей, які зараз не в Україні і, на щастя, очевидно, не мають такого травматичного досвіду, але можуть через ці історії його також до нього долучитися, його прожити. Тобто, якщо говорити <clears throat> Про психологічні можливості такого виду мистецтва – це, скажімо так, вивільнення травми і, очевидно, її перетворення на якийсь більш сильний досвід для самої людини і для тих, хто приходить на цю виставу також, так?
Так, безумовно, ми, я як режисер беру тільки історію, да? Ми її розкриваємо. Людина, наскільки вона, ну, згодна буде розкрити, оте все її. Але ми поступово так кожну репетицію дорозкривали цю історію. Насправді сьогодні вона може бути також змінена. Людина, ну, актор, він не буде мати сценарій перед обличчям, да, заученого. Це буде все одно жива історія, яка народиться прямо під час вистави. Вона буде, можливо, змінена, можливо, додадуться якісь емоції, можливо, людина щось згадає, і вона проживе ще раз той досвід. Але воно все відбувається дуже лагідно, і це не травма на травму накладається, а лікування на лікування. І коли ми бачимо цю підтримку, бо всі наші актори, вони настільки одне одного підтримували, а ми з Каріною так само турботливо супроводжували ці всі історії. І сьогодні я впевнена, що наші глядачі так само зможуть трошки доторкнутися до історії, прожити її, провідчувати і показати нашим акторам, що вони точно в цих історіях не самі. І що вони заслуговують і на повагу, і на наше таке сприйняття, любов. Тому що всі історії, вони ну, дуже щемливі, не хочеться розкривати саму історію, і це буде для вас величезною інтригою, і ви всі точно з Житомира прийдете в п'ятнадцять нуль нуль до нас на виставу, але це варто повідчувати і прожити. Я впевнена, що в кожної людини, в кожного українця є своя історія. І документальний театр, він же не закінчиться на цій виставі. Да, зараз це відбувається у сімнадцяти містах України, але я впевнена, що документальний театр буде жити і далі на теренах України, по всій Україні, тому що, на жаль, в нас дуже багато історій, які треба прожити, і що треба зафіксувати, і про що треба говорити, і в такому форматі також. Тому, можливо, хтось з глядачів, які сьогодні долучиться як глядач, захоче розповісти в майбутньому свою історію. Тому сьогодні це такий пілотний проєкт саме в Житомирі, але ми точно не ставимо крапку на цьому. От.
Ви сказали пілотний проєкт. Я знаю, що цей театр, він уже в вигляді пілоту був випробуваний. А розкажіть трошки про цей досвід.
Також «Активна громада» робила документальні вистави в чотирьох містах. Це в червні було. Ми подивилися, що дійсно це дуже терапевтично і дуже важливо. Можу розказати про досвід Запоріжжя. Це були історії дівчат, які були в окупації і евакуювалися. І тут і вони прожили цю історію. Єдине, що одна дівчина готова була розповідати від свого імені, а друга історія, і таке в документальному театрі теж дозволено, що береться жива історія реальної людини, і якщо вона не має наразі сил про це говорити самостійно, за неї дослівно передає актор, ну або людина, яка хоче розповісти цю історію. Тому передає емоції, передає міміку, жести, тобто проживає.
Дуже щемливі історії, дуже страшні з точки зору людського життя, але для, бачите, плутаю вже Житомир і Запоріжжя, для Запоріжжя це було надзвичайно важливо, тому що дівчата озвучували, що не було зелених коридорів. Це був вже березень місяць. І насправді нам потім, коли ми переможемо, важливо зрозуміти, а що взагалі в Запоріжжі відбувалося, коли частина області окупована, як люди звідти могли виїжджати, які були їхні історії, що вони проживали і переживали. Тому що мешканці Запоріжжя мали одну історію, один досвід, а мешканці Василівки, яка є окупованою ще з березня місяця, це зовсім інша історія, хоча ми всі територіально дуже близько. Тому для мешканців Запоріжжя це було настільки цікаво почути і дивовижно, що взагалі таке відбувалося п'ятдесят кілометрів від нас. Це дуже трагічно, але насправді добре, що це все зафіксовано. І я думаю і вірю в те, що далі будуть ще й розбиратися, чому так? Чому дві молоді дівчини, ну, звичайно, їх не дві, да, набагато більше, мали там під обстрілами йти по трасі і шукати собі там прихисток в машинах волонтерів, щоб їх вивозили.
Ну, а ви зараз говорите важливі речі, тому що такий театр, наприклад, якщо він не обмежується тільки а, просто зацікавленою громадою, як глядачами, а можливо там, якщо залучати, наприклад, на перегляди представників влади, певних структур, які там несуть відповідальність за певні речі, і ці питання піднімати, ставити їх правильно і розбиратися в них допоможуть нам надалі уникати якихось промахів, помилок чи якихось речей, які могли би убезпечити життя людей в умовах війни.
Безумовно, це зараз, ну, часто лунає таке, що е, війна і багато чого не на часі. Але ми не маємо, е, знаєте, загубити дуже багато цінного, що є зараз в цій війні, тому що життя продовжується, історії, вони живі і продовжуються. Тобто документальний театр, він дає можливість зафіксувати, та розбирательства будуть там далі і після, і ми будемо дивитися, як можна було зробити краще, хто мав зробити це краще, хто несе відповідальність е, за ті чи інші моменти. Але це важливо тут зараз зафіксувати, і воно ж нікуди не дівається. Так само сьогодні наш театр, він буде зафіксований, да, на камеру, і всі історії, вони все, вони зафіксувалися, зацементувалися, війшли в історію України, і далі ми вже подумаємо, а чому хлопчина в двадцять років, да, побачив зруйноване е, е, свою альма-матер, да, чому дівчина е, настільки проживала, е, що її чоловік, е, наречений ще на сьогоднішній момент, е, не з нею перші там тижні війни, а де він був. Да? Ну, от такі, е, здавалося, прості, але дуже непрості речі.
Дійсно, дуже непрості. Я думаю, час уже проанонсувати для нашої аудиторії тих, хто вирішив, що йому потрібно, чи йому, чи їй прийти і почути, побачити, стати учасником цієї вистави.
Де конкретно буде відбуватись вистава, як на неї потрапити, які можливості є у житомирського глядача сьогодні?
Так, е, сьогодні, двадцять сьомого вересня о п'ятнадцятій нуль нуль, е, ви можете прийти і разом з нами прожити ось всі цих п'ять нереально глибоких, неймовірно особистих, е, історій від наших акторів в Житомирському державному університеті імені Івана Франка, історичний факультет, сто перша аудиторія.
Щиро дякуємо вам за запрошення. Мені надзвичайно приємно сьогодні, Анна, говорити з вами в нашій студії у Житомирі. Хочу через вас передати всім жителям міста Запоріжжя побажання триматися, вірити в перемогу, вірити в Збройні Сили України, щоб Бог беріг кожного.
Дякую.
Дякую за те, що сьогодні знайшли можливість побувати в нашій студії. Нагадаю, ми сьогодні говорили про те, що в нашому місті мешканці Житомира, внутрішньо переміщені особи, люди, які через війну опинилися тут і живуть зараз тут, для яких Житомир став новою домівкою на сьогодні, можуть побачити першу експериментальну виставу документального театру під назвою «Дихай, то так треба». Сьогодні о п'ятнадцятій з його організаторами і режисеркою ми говорили у студії. Це була розмова про те, як документальний театр може допомогти людям в Україні пройти крізь свій травматичний досвід і стати сильнішими. Дякую за цю розмову, дякую всім, хто слухав нас в цей час. В студії Українського радіо «Житомир» для вас працювала Наталя Кулініч. Все буде Україна. До зустрічі.